Ти ж без мене взагалі нічого. Я тебе де знайшов? Серйозно зараз? Ти подивись, хоч на людину стала схожа. Я же дитина, і ти так себе поводиш. Кому ти потрібна із дитиною? Я тебе почула. Тоді я прямо зараз просто йду від тебе. Баба з возу кобилі легше. Давай, давай, давай. Ще проситись будеш назад. Давай. Пішла від нього. Я не знаю, що я буду робити. Я поки що взагалі нічого не розумію. Да? Ану, скинь мені. Угу. Да, давай. Може бути. Я просто спробую. Якщо вийде або не вийде, неважливо. В мене немає іншого виходу. Я просто спробую. Катюша, привіт. Збирайся, я чекаю тебе на вечерю. Да. Тебе 3 місяці не хвилювало, як я, тут різко захвилювало. Хочеш бути разом? Обдумав все. Да? Слухай. А йди-ка ти. Тільки що, друзі, ви подивилися не збірну солянку моєї фантазії, а реальну історію нашого чатера. Тому, якщо хочеш дізнатися деталі, переходь до мене в закріплений ролик або на сайт агенції, ти зараз бачиш його.